Всем привет! Сегодняшний матч Україна-Англія будет три один. Ярмоленко забьет два гола. И там третий, не знаю, ну точно стопроцентовый счет будет три один.
Очікується, ми, наприклад, очікуємо перемогу три один. Девіч має забити два, Зозуля один і з англійської сторони Лампард.
Найбільша ставка на Лампарда робиться, на його точні дальні удари зі штрафних. А за Україну заб'є Девіч, він заб'є два голи, так як він, ну, рахується, буде мститися англійцям за той незарахований гол на Євро двадцять дванадцять. Зозуля буде заб'є головою, як він це любить, у нього так найкраще виходить.
А якщо буде два нападники, то Зозуля Девіч.
Серйозно, ну два нуль рахунок буде. Перемога за нами, це точно. Коломия вас вітає.
Рахунок буде два нуль. Моя бабуся, вона мені сказала, що буде два нуль, і Лемпард заб'є в свої ворота. Я не знаю, що з ним трапиться, але він зробить це.
Будем болеть за нашу сборную.
А як ви будете вболівати?
Повне.
Я думаю, що виграє по-любому Україна.
І потім готуються на Бразилію. Бразилія — це дуже серйозно. А тим паче Фоменко можна повірити. Якщо він з такого, з такого багна нас витащив, то значить шанс є.